Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика для втомлених ніг, яка чудово підходить для виконання після довгого робочого дня. Ми з вами почнемо лежачи на спині. Підіймаємо ноги догори, руки в нас вздовж тіла. І звідси ми будемо направляти пальці на себе і відводити їх уверх. Повторюємо ще вісім, сім, шість, п'ять. Відчуваємо, як включаються м'язи наших ніг. Чотири, три, два і один. Направляємо їх на себе і тримаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. Направляємо їх вверх. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємо і декілька разів потрусили ними для того, щоб зняти напруження. Прижимаємо коліна до грудей. Опускаємо ліву ногу вниз, тримаємо носочок натягнутим. Обіймаємо наше праве коліно обома руками, притягуємо його ближче до себе, можна навіть направити його злегка до правого плеча. І починаємо додавати кругові оберти нашою правою щиколоткою назовні. Носочок лівої ноги в нас натягнутий і декілька разів всередину. І ще один вдих, ми прижимаємо праве коліно до себе, з видихом ми розкриваємо його в сторону, натискаємо правою рукою на внутрішню поверхню коліна, а ліву залишаємо на стегні. Натискаємо руками і розкриваємо наші стегна. Знову прижимаємо праве коліно до грудей, робимо вдих. І з видихом скручуємось в ліву сторону. Погляд направляємо вправо.
Знову повертаємось в центр. Обидва коліна до грудей. Опускаємо праву ногу вниз, а ліве коліно направляємо до лівого плеча. І починаємо додавати кругові оберти нашої лівої щиколотки. Міняємо напрям. Знову прижимаємо коліно до себе, робимо вдих. І з видихом розкриваємо його в сторону. Натискаємо обома руками на наші ноги. Відчуваємо розкриття в нашому лівому стегні. Знову прижимаємо ліве коліно до себе, робимо вдих. З видихом направляємо його в праву сторону, погляд вліву. І знову повертаємось в центр. Прижимаємо коліна до грудей. Опускаємо стопи на килимок. І через ліву чи праву сторону ми з вами переходимо на четвереньки. Ставимо наші долоні під плечі, коліна під стегна, пальці рук широко розставлені, пальці ніг підгорнуті. Звідси ми робимо вдих, розслабляємо живіт і направляємо груди вперед та вверх. З видихом ми втягуємо живіт, підборіддя до грудей, а руками ми відштовхуємося від підлоги. І знову вдих, ми прогинаємось. Видих, округлюємо спину. Робимо вдих, прогинаємось. Видих, округлюємо спину. І ще два рази вдих. Видих. Розслабляємо живіт, груди вперед, вдих.
І з видихом підборіддя до грудей. Повертаємось в нейтральне положення і переносимо наші ноги вперед. Тут у нас буде з вами декілька варіантів, щоб кожен міг обрати свій. Залишаємо ліву ногу прямою. Праву стопу намагаємось покласти над лівим коліном. Направляємо пальці правої стопи на себе і легенько нахиляємось вперед. Якщо вам тут комфортно, можете спробувати взятись за праву стопу і направити її до грудей. Якщо тут вам теж комфортно, беремо стопу в лівий лікоть, розкриваємо плечі, витягаємося вверх і прижимаємо ногу до себе. Звідси декілька разів ми переносимо наше коліно зі сторони в сторону. Прижимаємо його ближче до себе, витягаємо за маківкою голови вверх і тримаємо тут. Повільно опускаємо стопу на ліве коліно, ставимо долоні за спину, згинаємо ліву ногу, сідаємо трішки ближче до нашої стопи, розкриваємо праве коліно в сторону і грудьми тянемось до наших ніг. Пальці правої стопи дивляться уверх. Відчуваємо приємне розтягнення в правому стегні. Повільно опускаємо ноги, можна злегка їх потрусити. І міняємо сторону. Залишаємо праву ногу прямою, ліва стопа над коліном. В наших долонях тягнеться до грудей, або ми кладемо її в правий лікоть. Декілька разів переносимо наше коліно зі сторони в сторону і прижимаємо ногу ближче до себе, витягаючись за маківкою голови вверх. Прижимаємо її ще трішки ближче. І опускаємо ногу вниз, залишаємо її над коліном, ставимо руки за спину, згинаємо праву ногу, сідаємо ближче до правої п'яти і направляємо груди вперед та вверх. Розкриваємо ліве коліно в сторону, пальці лівої стопи дивляться вверх.
Повільно випрямляємо праву ногу, знову злегка потрусили, знімаємо напруження. Залишаємо наші стопи на ширині стегон. Якщо потрібно, згинаємо коліна, робимо вдих, витягаємось в спині і з видихом тягнемось підборіддям до наших стіп. Якщо ви руками не дістаєте до стіп, кладемо їх трішки ближче і тримаємо витягнення в спині. Тримаємо тут іще п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось. Ставимо наші ноги навхрест, знову виходимо на четвереньки. І декілька разів опускаємо наші стегна зі сторони в сторону. Або додаємо кругові оберти нашим тазом. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Знову виходимо на четвереньки, переносимо наше праве коліно вперед, ближче до правого зап'ястя, закриваємо ліве стегно, відводимо ліву стопу назад, перевіряємо, щоб коліно дивилося вниз, а п'ята була направлена уверх. Робимо вдих, ми тут витягаємось, залишаємось на прямих руках. Якщо є бажання, опускаємось на лікті. Знову підіймаємось на прямі руки, повертаємось на четвереньки, декілька разів, стегнемо зі сторони в сторону, або вперед-назад.
І міняємо. Кладемо ліве коліно вперед, намагаємось розкрити його в сторону, закриваємо праве стегно, права стопа подалі від нас, розслабляємо її, направляємо обидва стегна на початок килимка, витягаємось в спині, робимо вдих і з видихом по можливості опускаємось на лікті. Якщо ви тут і ваше ліве стегно досить високо, підкладайте під нього щось м'якеньке. Повільно знову підіймаємось на прямі руки, сідаємо на п'яти, витягаємось руками вперед. І звідси ми лягаємо з вами на живіт, залишаємо лівий лікоть попереду. Тримаємо ліву ногу прямою, згинаємо праве коліно і беремо нашу стопу в праву руку. Направляємо нашу стопу до стегна. Якщо тут комфортно, можете спробувати направити пальці вперед і лікоть уверх. Прижимаємо якомога ближче до себе. Можна злегка відвести в сторону і пробувати тягнутись до килимка. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два і один. Міняємо сторону, кладемо правий лікоть вперед, згинаємо ліве коліно і прижимаємо стопу до себе або направляємо її вниз до килимка. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два і один. Розслабляємо ліву ногу, виходимо на четвереньки і сідаємо в позицію дитини, витягаємось руками вперед.
Дивимось перед собою, сідаємо на п'яти. На вдосі руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок та залишати коментарі. До зустрічі!